Омелян Ліуш. Я пишу вірші про весну. Я пишу вірші про весну, про цю чудову пору року, яка пробуджує зі сну життя земне. І ненароком я пишу вірші про красу, яку весна дарує людям, про цвіт дерев і про росу, яка у травах мов би чудо горить, як чистий діамант, переливаючись на сонці, немов безмежний океан гойдає плесом. На віконці кімнатні квіти розцвіли, до купки ніжно притулились, шепочуться про милі сни. Весняне сонце дає силу, птахи співають навесні, на вітах їх вітрець колише, пісні веселі, голосні заповнюють прозору тишу. Усе навколо ожива, весна буяє ніжним цвітом, зазеленіла скрізь трава, а в ній милують око квіти. Радіють діти у дворі, що вже прийшла весна жадана. Себе я бачу в дітворі, весна й для мене довго ждана.